Майбутнє України. Прогноз на січень від таролога Людмили Хомутовської. В новорічні свята всі українці загадали одне на всіх бажання – щоб наша країна якомога швидше подолала ворога, щоб вже наступному році ми всі з розмахом святкували нашу велику перемогу. І для цього є всі передумови, бо до наших західних партнерів поступово приходить розуміння того, що Росію не варто боятися, що світ вже суттєво зменшив залежність від російської нафти та газу. Кількість та якість сучасного озброєння, яке наразі отримує наша держава, щоб боротися з ворогом, постійно збільшується і покращується. І США, і країни Європи закладають в бюджети на наступний рік колосальні кошти, які будуть направлені на підтримку України. Але всіх нас цікавить, чи зможе наша влада та військові правильно скористатися цими можливостями, чи немає в нашого ворога козирів в рукавах. Про це розповідає відомий таролог Людмила Хомутовська, яка ділиться з усіма своїм прогнозом на січень. Наслідки візиту президента Зеленського в США. Нещодавно президент України Володимир Зеленський вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії покинув територію країни та відправився з офіційним візитом до Сполучених Штатів Америки. Там він зустрівся тет-а-тет з президентом Байденом та виступив з промовою перед Конгресом США. Цей візит – яскравий доказ того, що в кулуарах влади зараз приймаються надважливі рішення щодо України. Ще до початку офіційних заходів нашого президента в Штатах було оголошено про новий величезний пакет військової допомоги для України. Але всі розуміють, що найважливіші рішення приймаються за зачиненими дверима. Ми не знаємо, про що розмовляли Зеленський та Байден, коли поряд не було журналістів, але всім це дуже цікаво. Завісу таємниці відкриває пані Людмила. Вона стверджує, що під час цієї розмови президенти обговорювали перспективи просування українського війська та звільнення окупованих територій. Але питання миру та переговорів теж підіймались. З однієї сторони, там все, що пов'язано з наступом, з війною, з тим, щоб максимально зараз активізувалась Україна. А з іншої сторони, там тема миру все-таки теж була. Як відомо, американці запропонували нам три варіанти досягнення миру. Один з них – той, до якого ми прагнемо та який завжди проговорюємо. Але були представлені і альтернативні шляхи закінчення війни. Поки що не зрозуміло, наскільки наш президент задоволений результатом цієї зустрічі. Розклад на картах Таро показує, що Зеленського цілком влаштував підсумок його візиту. Від початку він розраховував отримати половину від того, що в результаті було запропоновано Америкою. Але Штати висувають певні вимоги, про які не прийнято говорити в публічній площині. Вони не дуже подобаються деяким представникам української влади. Але загалом результат візиту президента Зеленського до США позитивний. Перспективи співпраці Росії та Ірану.
Всім відомо, що Росія випускає по території України тисячі іранських дронів. Виробництво одного безпілотника коштує близько 7 тисяч доларів. Тобто для Росії ці закупівлі обходяться в мільйони. А от що стосується балістичних ракет, то Іран поки відмовляється постачати їх Росії. Враховуючи те, що запаси власних ракет у нашого ворога поступово вичерпуються, виробництво їх ускладнено тим, що доступ до сировини та технологій обмежений через запроваджені масштабні санкції. Всіх українців цікавить, чи вдасться Росії вмовити Іран постачати балістичні ракети, які будуть використовуватись у війні проти України. Таролог Людмила Хомутовська на це каже: «Я не думаю, що вони відмовляються. Це неправда. Там і гроші вже заплачені. Те, що Росія чекає, поки їх зроблять, це правда. Але там не про те, що їх не дадуть. Це неправда». Чи буде ефективно працювати система ППО «Patriot», яку нам дають США? Всім зрозумілі плани Росії щодо війни в Україні. Нам і надалі варто очікувати ракетного терору. Але багатьох цікавить, чи буде ефективною система протиповітряної оборони «Patriot», передача якої вже узгоджена між Штатами та Україною. При розкладі карт Таро випадає карта «Король Пентаклів». Це означає, що захист дійсно буде надійним. Пані Людмила продовжує. Але є і погана новина. Ця система не буде покривати всю територію нашої країни. Там дуже швиденько знайдуться дірочки і туди будуть летіти ракети. Доля України в січні. Українцям вже хочеться миру та спокою. Багато хто цікавиться, якою буде доля України в січні. Відомий таролог каже: «Я не думаю, що в січні буде спокійно. На нас, на жаль, буде летіти все, що вже летить. На півдні ситуація трохи стабілізується. Там буде тихіше, ніж зараз. ЗСУ посилять свою присутність на півдні. Прильотів там теж буде менше. На півночі максимальна напружена ситуація з обстрілами та попаданнями. Для північного регіону січень точно буде не найкращим місяцем. На заході карти Таро показують робочий стан. Люди працюють. Там і в січні буде більш-менш мирне життя, хоча й під напругою, яка пов'язана з загальною ситуацією в країні. Щодо ситуації на Сході, пані Людмила каже: «Схід максимально активний, там буде рух і там будуть перемоги, повернення територій, завершення якихось процесів». А ось ситуація в центральних регіонах України неоднозначна. З одного боку випадає карта закоханих, каже таролог. Вона означає, що миру немає, але 50% місяця буде нормально, 50% під напруженням. Таке враження, що тут поставлять якийсь захист, чи ті ж «Патріот», чи якесь інше західне озброєння, але прильотів там теж буде достатньо, на жаль.
Ситуація навколо Китаю. Люди, які цікавляться політикою, розуміють, що багато що в світі залежить від позиції Китаю. Але влада цієї величезної країни поки ніяк не може обрати, на чиєму вона боці. Питання в тому, чи буде Китай і в січні продовжувати допомагати Росії обходити санкції. Пані Людмила стверджує, що Китай не припинить співпрацювати з Росією, бо там їм платять, але це буде в атмосфері цілковитої таємності. Часом це закінчиться публічним скандалом, бо українська дипломатія зараз працює дуже активно. Україна буде вимагати реакції світових лідерів на таку підтримку країни-терориста з боку китайської влади. В цьому сенсі наступає цікавий та насичений подіями період, коли будуть постійні викриття, але це стосується не тільки Китаю. Перспективи прямого зіткнення між РФ та Казахстаном. На російських пропагандистських телеканалах активно обговорюється новина, ніби в Казахстані знайдені американські біолабораторії. Відомі пропагандисти кажуть про те, що пряме зіткнення Росії з Казахстаном не виключається. Чи можливо це зараз, чи це безпідставні прогнози? Пані Людмила каже, чи хоче Росія інший фронт? Так, вона хоче. І буде його готувати. Принаймні, така команда вже є. Хороша новина для Казахстану. Зараз це виноситься в інформаційне поле, щоб зрозуміти, як хто на це відреагує. Вони дивляться на реакцію, проте активних дій в найближчий час не планують. Чому Путін до сих пір не вмирає? Всі українці чекають, коли не стане Путіна. Інформація про його важкі хвороби, хірургічне втручання постійно є в публічному просторі. Чому ж Путін до сих пір не вмирає? Є підозра, що Путіна вже давно замінили двійники. Але чому цю постать ніяк не прибирають з політичної арени? Таролог відповідає на це наступним чином. Тому що Путін – це бренд. Він має величезну підтримку. Українці вірять та надіються тільки самі на себе, а росіяни надіються тільки на Путіна. Вони його будуть тримати до останнього. Хороша новина для українців в тому, що цей бренд доживає свої останні дні. Ще одна проблема в Росії в тому, що Путіна немає ким замінити. Росіяни вважають, що в їх величезній країні більше немає жодного лідера, але роботи щодо цього в кулуарах російської влади ведуться. Людям підкидають варіанти та дивляться, як на них реагують. Пані Людмила впевнена, що Путін найближчим часом має зійти з арени, навіть незважаючи на те, що на 2024 рік в Росії заплановані чергові вибори. В Росії з'явиться нова коаліція, яка буде виступати проти діючої влади. Саме це призведе до краху режиму в країні. Подібні зміни мають відбутися протягом найближчих 3 років. Приблизно в той самий період росіяни нарешті зрозуміють українців. До них прийде усвідомлення, до яких жахливих подій вони причетні. Але це буде прозріння через кров та сльози.